Вважаю, що поліція все зливає в унітаз. 15 червня 2023 року редакція «Альтернатива.орг» завітала на прийом до начальника слідчого відділення відділення поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 розташованого в СМТ Овідіополь, Куралова Василя Миколайовича. Редакцію цікавило чотири запитання. Добрий день. Сьогодні у нас 15 червня 2023 року. Я знаходжусь на прийомі у керівника слідчого відділу відділення поліції, яке знаходиться в Овідіополі. Е, Куралов, не пам'ятаю, як вас звати? Куралов?
А як ви вже готувалися?
А? Я задаю питання. Куралов?
Ні, ну добре, що ви задаєте питання.
Да.
Ви ж прийшли на прийом, а навіть не знаєте ім'я по батькові мене.
Ви не надаєте відповідь?
Е, Василь Миколайович.
Василь Миколаївич, значить, е, е, 20 е, вересня 2018 року, 5, майже 5 років тому, зареєстровано кримінальне провадження по факту безпідставного списання 1 е, серпня 2018 року грошових коштів у сумі 331 тисяча 600 гривень 84 копійки за, вик- за невиконані роботи по договору від 23.07.2018 року. Тобто 9 дні, за 9 днів виконали роботи такий об'єм. Е, було зареєстровано кримінальне провадження по факту е, будівництва сцени в Овідіополі. Е, що з кримінальним провадженням?
Ну, по-перше, я на, за- на, зараз не можу вам відповісти, тому що я не, не знаю номера кримінальних проваджень. От, мені треба підготуватися, а потім я вам до- ви прийдете мені м, на прийом.
Наступним разом.
Так, я вам.
Дякую. Е, е, 8 серпня 2018 року е, був укладений договір на закупку шкільних парт. Е, шк- Шкільні парти були закуплені не надлежащого е, зразку. Е, а Овідіопольська райадміністрація 18 року, да.
Провадження якого року? 18-го?
Е, Було за- сплачено за них 1 мільйон гривень. Шкільні парти е, не відповідали технічним умовам, які були зафіксовані у документах. Було порушена кримінальна справа. Що з кримінальною справою?
Ну, я за- зараз теж не, не можу вам відповісти, наскільки я пам'ятаю, якщо це шкільні парти, е, внесені відомості до ЄРДР на підставі вашої заяви, наскільки я пам'ятаю, да?
Мгм. Да, да. М.
От, ну, мені відомо, що е, зараз досудове розслідування е, не здійснюється в зв'язку з тим, що кримінальне провадження закрито, е, в зв'язку за сроками.
Термін, а який термін таких справ?
Ну, я зараз, зараз не можу вам відповісти.
Тобто на наступного четверга буде. Хорошо, Е, 8 червня вже, уже 23-го року я був по вулиці Дністровська, на мене е, мені погрожував е, Степанов Станіслав Іванович. Я написав заяву. Е, Сьогодні вже 15 червня. Є кримінальне провадження?
Я не, не знаю, хто це.
Ну, я 8 червня написав заяву. Вам не поступала така заява?
Ну що це? Про що це?
Е, е, людина керувала автомобілем е, у стані алкогольного сп'яніння, складено там 5 адміністративних протоколів. Окрім цього, він погрожував мені і намагався на мене напасти, але є- мені довелось убігати. Е, я написав заяву поліцейським.
Це коли?
Є е, кримінальне провадження?
Це коли було?
8 червня, неділю назад. Тиждень тому.
Ну, я не, я не знаю.
Немає кримінального провадження. Е, значить, е, вночі з 20 на 21 жовтня 2020 року е, н- був підпал нашого офісу. Що з цим кримінальним провадженням?
Ну, наразі здійснюється досудове розслідування, є вказівки слідчого управління, які е, виконуються.
Е, е, Зрозуміло, я написав заяву на ознайомлення з цим кримінальним права- е, провадженням, я ознайомлюсь, потім буду більш детально. Хорошо, давайте домовимось так. Через неділю, через тиждень я приходжу до вас. І по, по, пар- по е, сцені і по шкільним партам ви мені доповідаєте, що, е, чи,
Я вам о, що значить доповідаю? Я доповідаю керівництву. Ви можете прийти, я вам о, розповім, що в- на- наразі як здійснюється досудове розслідування. Чи не, не здійснюється.
Досудове розслідування. Чи не здійснено? Ну, шкільні парти, я так понял, вже закрите кримінальне провадження, да?
Доповідати я буду тільки керівництву. О, наскільки я пам'ятаю, так.
І я так розумію, що і по сцені теж закрите кримінальне провадження.
М, Не можу вам зараз на, на, наразі, наразі дати таку інформацію.
А хто слідчий?
Я не знаю. Ви зараз прийшли ко мені на прийом, включили камеру і.
Ну, я вам. Я тиждень тому вас, е, я тиждень тому вас попереджав, що я прийду на прийом і назвав е, кримінальні провадження, які ви сказали, ви за шкільний е, за сцену ви сказали, що ки- кримінальна справа закрита у зв'язку з відсутністю складу злочину.
е,
Е, Це так чи не так?
Та не пам'ятаю я.
Не пам'ятаєте. Добре, через не тиждень я прийду, ми побі- поспілкуємося.
На жодне запитання у начальника слідчого відділення Куралова відповіді не було. І це незважаючи на те, що за тиждень до мого приходу на прийом я попереджав Куралова про візит та повідомляв про питання, які мене цікавлять. Тоді у нього були такі версії: Справа сцени. Немає складу злочину, більшого абсурду придумати неможливо. Скласти акти виконаних робіт на сотні тисяч гривень у 2014 та 2018 роках за те, що будувалося у 2013 році, після цього стверджувати, що немає складу злочину, з таким юристом ми далеко підемо. Справа шкільних парт. Була експертиза, на підставі якої справу закрили, це повна брехня. Експертизу не проводили, адже там і без експертизи ясно, сплатили за те, що не відповідало умовам тендеру. Сплошна брехня. Обов'язково завітаю наступного разу на прийом до Куралова. Дуже хочу послухати відповіді, коли він буде готовий відповідати. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.